Анатолій Валевський. Сумний Мимрик. Ви помічали, що деякі іграшки, а особливо улюблені ляльки, часом поводяться дуже дивно і виглядають, наче живі? Скажу по секрету, так воно і є. А вся справа в тому, що їхні творці часто дарують своїм творінням тепло рук, а іноді і частинку душі. І тоді ляльки знаходять загадкове, незбагнене для нас життя. Вони починають думати, мріяти та навіть відчувати. Ось і Мимрик. Нехай навіть іграшковий, але дуже добрий та романтичний. Чому його так назвали, він і сам не знає. Та це і не важливо. Головне, його обожнюють та бережуть. У цьому він абсолютно впевнений. Адже господиня, яка вже стала зовсім дорослою, досі потай ділиться зі своїм улюбленцем потаємними секретами, а вдячний Мимрик уважно слухає та надійно їх оберігає, нікому не розповідаючи. Коли він залишається вдома один, то годинами мовчасно стоїть на підвіконні і з цікавістю дивиться на вулицю, про щось меланхолійно розмірковуючи. Особливо Мимрику подобається трохи сумна пора, коли за вікном тиха задумлива осінь починає приміряти святково шелестяче вбрання жовтувато-золотистого листя для прощального балу, прикрашаючи його найтоншими павутинками з вкрапленням кришталевих сльоз прохолодної роси. Ні-ні, та й прогляне життєрадісний теплий промінець крізь розриви між сірими плакучими хмарами, що повільно повзуть над містом. І тоді невгамовні сонячні зайчики починають веселу чехарду, стрибаючи один через одного і відбиваючись райдужними відблисками у вікнах. Але чомусь Мимрику все одно трохи сумно. Може тому, що він потай мріє про таку ж, як і він сам, подружку.